Мелодії Майдану просто неба. До Івано-Франківська завітав знаменитий піаніст-екстреміст. Він ховає обличчя і майже нічого не розповідає про себе, окрім того, що звуть його Богдан. Відеоролики із виступами екстреміста під час революції швидко облетіли мережу інтернет. Тепер піаніст мандрує Україною і навідується у ті міста, куди його запрошують. Після закінчення музичної школи закинув інструмент і згадав про нього через багато років на Майдані. Все, що зараз виконує, Богдан вивчив саме там. Каже, зимові події змінили його.
Майдан, він, звичайно, він вже минув і він зробив своє діло. І зараз Майдан має, ну, революція має відбутися у свідомості кожного, я вважаю. Ну, наприклад, у мене вона перевернула все життя, я став зовсім іншою людиною після Майдану.
Інструмент для виступу Богдана шукали екстрено, однак знайшлося тільки електропіаніно. Тож музикант хвилювався, що не може досягти на ньому того звучання, якого хотілося б. З цієї причини не зіграв власний твір, присвячений Небесній Сотні. Проте виконав пісню «Пливе кача», яка стала реквієм за загиблими бійцями. Не лише піаніст, а й інші виконавці завітали на острів кохання, перетворивши його на острів творчості. Подібний захід молодь готувала уже давно. Та через події у державі увесь час переносили дату. Відтак візит Богдана став вирішальним.
Тішить, що велика кількість молоді теж прийшла його послухати, підтримати його творчість, поспілкуватися з ним. Дуже така цікава, неординарна особистість. От, і ще тішить те, що дуже багато молоді теж прийшли сюди на острів творчості, щоб почитати і свої твори, свої вірші, щоб поділитися своїми переживаннями, які в цей період відбувалися, і теж поділитися і своєю музикою.
Піаніст-екстреміст пообіцяв ще раз виступити у Івано-Франківську, однак зіграти прагне в центрі міста на механічному інструменті.